Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. В студії для вас працює Мар'яна Том'як. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста. Сьогодні у випуску. Терористи у тернопільський футбол не грали. Одне бомбосховище може поселити більше сотні людей. Тернополяни гратимуть з командами українських діаспор замість придністровців. Намагання зіпсувати репутацію чи просто помилка. Нещодавно в інтернеті з'явилася інформація про те, що нібито колишній воротар Ф К «Тернопіль» причетний до терористичних актів.
Фамилия, имя, отчество, громче.
Ломаев Шамиль.
Отчество.
Шамиль э, Гузбанович.
Откуда ты приехал сюда?
С Луганска.
Адрес.
Советская, восемьдесят восемь.
Число, месяц, год рождения.
двенадцатое июня восемьдесят девятого.
Чоловік, якого ви щойно бачили на екрані, і справді виступав за низку українських клубів, проте до тернопільського футболу він ніякого відношення не мав.
Ф К Тернополі до нас вже існувала команда, пам'ятаєте, тоді щось п'ять місяців вони були. І теж ми підняли історію того всього, такого воротаря по мені не було. Це просто якась несенітниця, я думаю, одно, що це чисто случайно так написали, не знаю чому.
Обурені ж прихильники тернопільської футбольної команди називають ці неправдиві публікації черговою провокацією. Де сховатись, якщо війна? Нас запевняють, підземні безпечні сховки у місті є, і тут в разі небезпеки сховаються тисячі. Наша знімальна група сьогодні їздила дивитись на ті місця, куди, не доведи Боже, нам може знадобитись втікати.
Перше сховище, куди їдемо, у підвалі сьомої школи. Тут на бункері місце не схоже, радше на покинуті старі класи. Парти в кожній кімнаті, є зв'язкова, тут навіть туалет, щоправда, не працюючий. Немає в туалеті води. Пан Арсен, завгосп школи, що нам екскурсію проводив, пояснив, води вдосталь, просто без потреби її не вмикають.
А тут що?
Фільтр установка. І запас води, можете ще подивитися.
А за скільки на скільки часу тут вистачить води?
Води на двісті п'ятдесят чоловік.
Угу.
Наступне сховище трохи далі, у третій лікарні. Тут воно значно більше і виглядає безпечнішим. Стіни до семи метрів завтовшки, є ліжка, стелажі, навіть пандус при вході. Це місце не лише для працівників лікарні, а й для хворих.
Скількох людей тут розраховано?
сто двадцять.
сто двадцять. І тут є лежачі, і є для
Так, так, так. Ну, це от зал один, зал там є. Вода в нас також є тут. Вентиляційне повітря. В експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Ну, душові.
Надзвичайники нам пояснюють, війни в нас на Заході поки нема, але готовим треба бути до всього. Навіть проводять невеликий інструктаж, що робити в разі загрози життю.
Ви, якщо почули сигнал, включаєте телевізор, услухайте інформацію, ділитеся з тою інформацією з сусідами, якщо вони не почули. Є сигнал, повідомлення, що вам треба покинути житлову квартиру або місце, де ви знаходитесь. Берете документи, необхідний запас, документи, якусь одежу і виходите з приміщення в тому, в те місце, де буде вказано в повідомленні.
Сховатись є де. В місті підземних сховок вистачає, каже міський голова. Де знаходиться найближче, якщо буде потреба, повідомлять кожен будинок.
В Тернополі є дев'яносто одна споруда, з них тридцять шість – це протирадіаційні укриття і п'ятдесят п'ять – це сховища. Передбачається, що вони можуть одночасно містити понад дев'ятнадцять тисяч людей.
Поки що ж людям радять зробити ключі від підвалу у власному будинку та уважно вивчити інструкцію поведінки при надзвичайній ситуації.
Отож, ми продовжуємо показувати вам те, що відбувається на сході держави. Нагадаємо, днями тернопільська делегація побувала в українських гарячих точках, допомагали та підтримували наших земляків, які там несуть службу. Як виглядає блокпост між Слов'янськом та Краматорськом на Донеччині, бачили наші колеги з відділу зв'язків з громадськістю М В С в області.
Наступна гаряча точка, куди вирішила наша знімальна група, була поїздка на блокпост між Слов'янськом та Краматорськом Донецької області. На ділянці дороги до блокпосту розруха, зруйновані будівлі, сліди від мінометних обстрілів. Проте Слов'янськ, Краматорськ та інші звільнені міста поволі оговтуються від пережитої трагедії. Місцеве населення повертається у свої домівки.
Українські вояки не ображають, дякую.
Правда, а раніше як було?
Так само було.
А, а ті вояки вас не ображали?
Ті вояки, та ми їх так бачимо, десь бігають, там самі по собі воюють.
На блокпосту між Слов'янськом і Краматорськом несуть службу десять тернопільських спецпризначенців. Тут пліч-опліч з ними служать житомирські десантники, харківські нацгвардійці та інші військовослужбовці.
Мы друг друга прикрываем. Ну, отличные ребята, скажу.
Ну, нема різниці, що Східна Україна, що Західна.
Не, вообще нет, взагалі нема.
Так.
Всі добрі, всі познакомились отлично, все рады, что вместе, приедем в гости, они к нам, я к ним. То есть отлично все. Схід і захід разом.
Основна задача даного підрозділу полягає в тому, щоб перевірка документів громадян, які пересікають дорогу на вказані, на вказаній ділянці з метою недопущення проїзду сепаратистів, інших озброєних осіб, які сприяли веденню тут воєнних дій на, на, на стороні сепаратистів, а також оборона даного стратегічного об'єкту – це міст Сєвєродонецького каналу.
Умови проживання у спецпризначенців дещо гірші, ніж в Ізюмі.
На десять чоловік це наша кухня, де ми тримаємо їсти, склади, скажімо так. Яму викопали, щоб було чуть холодніше. Морозильна камера зараз просто електрики нема, бо взірвали підстанцію.
Була підстанція, працювала морозильна камера. Вон казан, вон тут готуємо. Вон. Вон дрова колем. От там їмо в дві зміни, тому що половина на позиціях, друга половина їсть.
Проте на спартанські умови тут не скаржаться. Розуміють, що йдуть бойові дії і тут головне – безпека, а не комфорт.
Настрої патріотичні, бо тому що живемо на, на своїй землі, комусь віддавати, та як то кажуть, іншим людям, іншим патріотичним, та як вони говорять, що за Д Н Р, Новоросія, це наша земля, сюди нема чого пхатися. І будемо тут до кінця. В принципі, і готові лишитися на третю ротацію, на четверту, скільки треба.
Міліціонери забезпечені боєприпасами, продуктами харчування.
Хлопцям надає посильну допомогу наші громадські організації. Це невід'ємна частина така, яка на сьогоднішній день працює, співпрацює з громадами, співпрацює з населеними пунктами, які, знаючи, що наші бійці несуть службу в зоні антитерористичної операції, надають певну посильну допомогу.
Як розповідає один із спецпризначенців, нещодавно на блокпост спробували прорватися сепаратисти.
Їхали на блокпост, сюди обстріляти наш блокпост. І їх обстріляли, потім БМДшка ВДВшна, копійка, бронетранспортер. Виїхав, і вони влупилися, заїхали під нього. Два трупа було і один в тяжкому стані. В тяжкому стані забрали, тих двох закопали тут.
А їхній транспортний засіб, автомобіль марки Kia Sorento, тепер служить правоохоронцям мішенню для проведення тренувань зі стрільби ручним гранатометом.
Ми в такому дусі виховані давним-давно були. І все-таки співробітники міліції, незалежно як би до міліції не ставились, я думаю, що все-таки зараз поміняється відношення громадян до нас, враховуючи сьогоднішні події. Але е, дух цей в нас і був присутній давним-давно. Просто у нас не було можливості його проявити таким чином.
За словами спецпризначенців, вони готові до кінця боронити територіальну цілісність нашої держави.
У мене дружина працює в міліції участковим в міському відділі. Я працюю в колишньому Беркуті. З своїх переконань я по власній волі поїхав добровольцем і готовий далі нести службу.
Як ми пригадуємо певні моменти, як ми осуджували Беркут, а сьогодні співробітники колишні Беркуту тут, але вже є представниками спецпідрозділу Тернопільського У М В С, які тут відстоюють територіальну цілісність. Я вважаю, що те, що відбувається сьогодні в нашій державі, це тільки консолідує. Я впевнений в тому, що Україна переможе.
За словами спецпризначенців, більшість із них має намір залишитися в зоні АТО на наступну ротацію.
Настрій патріотичний, всі готові йти до кінця і щоб поскоріше закінчилось. Ну, да, скучаємо за дитиною, за сім'єю, але мусимо бути, скільки скажуть, стільки будемо.
Цьогорічним лідером серед сільськогосподарських культур є озимий ячмінь. Його на Тернопільщині вже зібрали повністю. Посилено область запасається пшеницею, горохом і ріпаком. Детальніше про перебіг жнив і перші підсумки знає Олена Юрик.
Результати від перших жнив не дуже високі, та це тільки початок, кажуть в облдержадміністрації, і ще рано прогнозувати. В порівнянні із минулим роком область відстає зі збору зернових на два відсотки. Показник це, звітують чиновники, дуже малий. Стовідсотково уже зібрали озимий ячмінь, частково змолотили пшеницю. А через кілька днів Тернопільщина запасеться також горохом і ріпаком. Серед проблем висока температура. Через неї в області усі сільськогосподарські культури потрібно збирати одночасно.
Накладається сьогодні велика кількість робіт по збору як гороху, так і ріпаку, так і ярого ячменю, пшениці і так далі.
Зібрати урожай в області мають на восьмистах тисяч гектарів, а це більше, ніж торік, кажуть чиновники. Немає проблем на Тернопільщині, розповідають, із експортом зерна.
Один із єдиних продуктів, який сьогодні ми не маємо проблеми вивезти в Європу. Безумовно, що ціна буде на порядка п'ятнадцять-двадцять відсотків вищою, ніж минулого року.
Область, запевняють чиновники, буде повністю забезпечена зерновими культурами, тому аграрії цього року вирішили трохи змінити курс.
Аграрії позмінювали пріоритети в цьому році по культурі. Більше уваги було приділено сої, менше уваги кукурудзі і зерновим.
Забезпечена наша область також елеваторами. Вони, розповідають, вода готові прийняти дев'яносто п'ять відсотків зібраного зерна. До жнив підготовлені також комбайни. Їх на Тернопільщині близько двох тисяч. Додатково зі сходу та півдня України область залучить двісті сім сільськогосподарських машин.
П'ятірки не перекриватимуть трійки, а ректором можна бути не більше двох разів. Ще на початку місяця Верховна Рада проголосувала за новий закон про вищу освіту. Що буде, коли він вступить в силу, дивіться далі.
Нову редакцію закону про вищу освіту Верховна Рада ухвалила ще на початку липня. Втім, згодом його відправили на доопрацювання.
Це зв'язано з тим, що юридична, юридичний комітет Верховної Ради побачив там низку неточностей, які десь входять в суперечність із законодавством українським, а також навіть по деяких позиціях із Конституцією. Але суттєвих змін щодо тих позицій, які стосуються власне роботи університетів, я не бачу. Через те, я думаю, що у президента просто немає підстав для того, щоб не підписати цей закон.
За словами Володимира Кравця, при вступі нового закону в дію якість роботи вищих навчальних закладів контролюватиме не профільне міністерство, а Національне агентство з якості освіти. Відтак, більш об'єктивним буде весь процес атестації, оцінювання, інспектування вищої школи. Самим же університетам, каже ректор педагогічного, особливо тим, які мають статус національного чи дослідницького, нададуть досить велику автономію, як академічну, так і фінансову.
Наприклад, вченій раді університету надається право самій визначати відповідність диплому зарубіжного Фахівця нашим критеріям, можливість визначати зарплату йому і так далі. Так далі. Тобто зразу починаються академічні свободи, вводити нові курси ми маємо можливість і так далі. двадцять п'ять відсотків навчального часу студент буде використовувати для вивчення дисциплін, які він вибирає. Які він вибирає. Сьогодні, на жаль, це обмежено цілою низкою причин.
Крім того, за університетами залишаються і наукові ступені. Захищати дисертацію можна буде у своєму виші. За словами Володимира Кравця, завдання вищезгаданої агенції в даному випадку полягатиме лише в акредитації вченої ради, яка звання присуджуватиме. До слова, наукові ступені будуть схожі на ті, що й у низці європейських країн.
На місці молодшого спеціаліста з'являється молодший бакалавр, далі бакалавр, далі магістр, магістр і аж тоді йдуть доктор філософії і доктор наук.
Передбачає закон і новий механізм управління вищою школою. Ректорів тепер обиратиме весь колектив викладачів та п'ятнадцять відсотків студентів. Втім, не більше як на два терміни. Стільки ж можуть знаходитися на посаді декани факультетів та завідувачі кафедрами. Торкнуться зміни і студентів. Стипендію поетапно мають намір підняти до рівня прожиткового мінімуму. Однак отримувати її студенти будуть по рейтингу. Середній бал ролі більше не гратиме.
Якщо студент е, раптом отримав трійку з якогось предмета, він починає шукати, як її перекрити п'ятіркою. Шукають спонсори, шукають виходи і так далі. І це створює оцю передумову. Викладач стає в позу при своїй дуже високій зарплаті. Що я маю задурно ставити? І ось в новому законодавстві дуже чітко записано наступне. Не менше як дві третіх студентів, причому без врахування осіб, які отримують соціальні стипендії.
Також новий закон передбачає більш жорсткі антиплагіатні норми.
Поетичним словом про війну вірші Редьярда Кіплінга, що мали місце ще за часів Першої та Другої світових воєн, актуальні досі. Усі небайдужі у двадцятому столітті могли купити книгу англійського літератора та водночас пожертвувати кошти сім'ям загиблих. Як у Тернополі вирішили продовжити цю сумну традицію, знають наші кореспонденти.
Пишучи свого вірша, хлопчина незухвалий Редьярд Кіплінг, мабуть, навіть не підозрював про його актуальність два століття по тому. Він мав на меті лише продати якомога більше примірників, а вилучені кошти віддати родинам загиблих на війні. У Тернополі гірку традицію англійського літератора вирішили продовжити.
Книга одного вірша, його придумав ще Кіплінг під час Англо-Бурської війни. Тоді цей проект був повторений під час Першої світової війни. Таким чином, Редьярд Кіплінг збирав гроші на допомогу родинам загиблих.
За вірш «Хлопчина незухвалий» у дев'ятнадцятому столітті поет зібрав десять мільйонів фунтів стерлінгів. Сьогодні книгу з цією поезією продають лише за п'ять гривень. Вилучені кошти видавці віддадуть родині Ігоря Бориса, військового, який загинув під Зеленопіллям.
Всі війни, всі часи – це одне спільне велике горе, і ми повинні пам'ятати і підтримувати наших дітей і родини.
Із наступним віршем «Діти», розповідає ілюстратор видання Ганна Осадко, в Кіплінга був особливий зв'язок. Його літератор присвятив сину, що разом із багатьма іншими добровольцями загинув у Першій світовій війні. Окрім поезії, у книгах «Діти» та «Хлопчина незухвалий» вміщені світлини військових двадцятого та двадцять першого століть.
На теж де розворотами тут світлини солдатів, молодих солдатів, які загинули під час Першої світової війни. Другий розворот – це Друга світова війна. І третій розворот – це, власне, події, які зараз відбуваються на Сході.
Вірші, розповідає Ганна Осадко, хоч і написані два століття тому, добре ілюструють події сьогодення. Видання можна придбати у книгарнях міста.
Хліб, сіль, м'яч і стартовий свисток. У Тернополі втретє стартував чемпіонат світу з футболу серед команд українських діаспор, у якому приймають участь п'ять іноземних та одна місцева команда. Детальніше розповість Тарас Бурик.
Урочисте відкриття чемпіонату світу з футболу серед команд українських діаспор розпочалось із хвилини мовчання за загиблими на сході бійцями. У першому матчі змагань канадійці зустрілись з поляками. Гравці команд кажуть, у Тернополі не вперше.
Ми вже приїжджаємо тут вдруге. Місто Тернопіль дуже гарне місто, завжди гостинно нас приймає. Ну і мусимо якось також асоціюватися з українцями, які тут живуть. Ну і зрештою ми, ми ті ж самі українці.
Ми вже другий раз до вас приїжджаємо. Файне місто Тернопіль, дуже вас сподобалося. Ну, вирішили підтримати цей раз. Дуже скрутний момент зараз в країні робиться.
Для міста велика честь втретє поспіль приймати чемпіонат з футболу серед команд українських діаспор, каже очільник міста Сергій Надал.
Приємно, що це відбувається в Тернополі, і навіть той факт, що люди сьогодні приїхали в такий непростий час, не побоялись приїхати, вони це висловлюють, і ми це вважаємо як підтримка, як солідарність всьому українському народу з тими подіями, які зараз відбуваються в боротьбі за утримання нашої державності і незалежності. Сьогодні навколо м'яча об'єдналися українці різних куточків світу.
Українських білорусів, румунів, канадійців, поляків та іспанців забезпечили харчуванням, житлом та всім необхідним для перебування у нашому місті на час проведення чемпіонату. Проте це ще не все. Через те, що команда Придністров'я, яка мала б також приймати участь у змаганнях, не приїхала, організаторам довелось шукати шосту команду.
Тернополяни і тут нам прийшли на допомогу, тому що педагогічний університет завдяки зусиллям свого ректора, завдяки зусиллям керівництва футбольного клубу «Тернопіль» надали нам можливість включити в список учасників змагань молодих хлопців, котрі стоять практично на порозі до команди першої ліги Ф К «Тернопіль». І під час цих змагань для них буде чудова нагода, чудова можливість показати свої бійцівські і футбольні якості.
Тернополяни виступають у чемпіонаті, так би мовити, поза конкурсом. На нагороди змагань вони не претендують, зазначили організатори.
Це всі новини на цю годину. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.